Всім привіт, AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас такий холодильничок. Це у нас Volkswagen Crafter сімнадцятого року в середній базі, однокатковий. В ідеальному стані. Все у нас тут гарнесеньке, в оригіналі, без сторонніх втручань. Всі чотири колеса у нас Continental, також в хорошому стані. Холодильничок у нас працює, все дує. Будочка у нас також в гарному стані. Має сходинку, довжина йде три сорок, ширина метр дев'яносто п'ять і висота два метри. Тут у нас все також без всяких зауважень. Цілесеньке, гарнесеньке. Має два такі шкіряних сидіння. Ось таку от мультимедію, печка. Все температуру він збиває. Салончик у нас доглянутий, чистенький. По двигуну. Це два літра дизель на сто шістдесят три кінські сили і сто двадцять кіловат. Ось такий от красень із ціною двадцять вісімсот. Будемо чекати нас на стоянці. До зустрічі!